Христос Воскрес! З глибокою повагою до вас, шановні бродівчани, звертається голова Львівського територіального округу Радикальної партії Ляшка Юрій Візняк та голова осередку партії у Бродівському районі Юрій Дзьоба. З нагоди світлого, величного християнського свята Воскресіння Христового прийміть сердечні вітання і найкращі побажання. Міцного здоров'я, добра, злагоди і Божого благословення. Нехай цей день гуртує усіх нас навколо давніх християнських цінностей – доброти, терпимості, милосердя, любові до ближнього. Хай диво християнського воскресіння надихає вас на добрі та праведні справи, наповнить радістю ваші серця. А переможний дух надії додає вам сили, енергії для добрих і корисних справ, спрямованих на процвітання України. Миру всім нам і терпіння. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Співають гори і ліси, вже й солов'ї в гаях співають. Христос воскрес, звіщають всім. Чудесна пісня, чудесна пісня, чудесна пісня не змовкає. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істинну Христос воскрес, хай цілий світ про це почує. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істинну Христос воскрес, хай цілий світ про це почує. Співаймо Господу хвалу, усі разом йому співаймо. Христос воістину воскрес, Він є любов, Він є любов, Він є любов, не забуваймо. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істинну Христос воскрес, хай цілий світ про це почує. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істинну Христос воскрес, хай цілий світ про це почує.
Лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Співають сестри і брати, усе, що дихає, співає, ні смутку вже, ні темноти. Велика радість, велика радість, велика радість в нашім краю. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істину Христос воскрес, хай цілий світ про це почує. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істину Христос воскрес, хай цілий світ про це почує.